Відразу кажу, чорні модельки вже закінчились, але зараз вони появилися точно ось в такому дизайні синьому з сірою полосою. Ну, звичайно, без кабіни. Точно ось такі самі. Ціна нічого не мінялася, шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів з нашою доставкою. І також міняємо цей трактор, це називається він TERRA FORCE тридцять два п'ятдесят чотири на будь-який ваш Б У міні-трактор. Всі на прижимній гідравліці з оригінальним ка ем двигуном, редукторних мостах, широкі колії, з новими приборками, тільки колір буде вже синій на них. Навіска прижимна на гідроциліндрах. Також міняємо будь-який ваш трактор на любий скаут, чи ДТЗ-шку, чи кентавра, чи будь-який Б У, чи мотоблок на, на мототрактор, міні-трактор, неважливо. На будь-яку, будь-яку китайську нову техніку міняємо на Б У ваш.